Не знаю. Тому я сподіваюся, що коли раз вони залишили прайскепи, значить, на це у них є ну, такі аргументи, що вони це зробили. Думаю, що все-таки є. Думаю, є. Я так відчуваю. А після цього вже буде мирний час. Ми ж з одного боку кажемо, вводьте чрезвичайний стан в енергетиці, а з іншого боку каже, відпускайте прайскепи. Ну, воно не...
Ну, просто ми теж надзвичайний стан не вводимо, тарифи підвищуємо, але прайскепи не скасовуємо. При тому, що в нас дефіцит виникає електроенергії час від часу.
Ні, ну, це так, ну, якби ми такими штрихами, пазлами такі, ну, дуже великі.
Ну, ми пазл намагаємося зібрати, да.
Ну, хоча у нас, ну, в мене, я не знаю, в мене, ну, я вибачаюсь, у мене немає достатньої інформації цифрової і так далі, щоб я робив висновок. Ну, я сподіваюся, що вони в НКРЕ, вони, це, я вже впевнений, що це не політичне рішення. Оце головне, що оце рішення вже не політичне, воно не під впливом там якісь тенденцій політичних і так далі. Це вони прийняли з професіональної точки зору. Праві вони, не праві. З точки зору компанії вони не праві, з точки зору споживачів вони праві.